Електричний струм у напівпровідниках. Що спільного між телефоном, сонячною панелью і комп'ютером? Усі вони працюють завдяки напівпровідникам. А що це таке? І як через них іде струм? Зараз усе поясню. За сучасними уявленнями, всього через мікросекунду після початку розширення Всесвіту температура знизилася настільки, що почали формуватися перші частинки – протони і нейтрони. Ще через секунду унаслідок взаємодії квантів енергії з'явилися електрони та позитрони. Проте лише через сотні мільйонів років, коли у Всесвіті сформувалися перші зірки, у їхніх надрах почали зароджуватись атоми хімічних елементів. Дивовижно, що ми з вами складаємось саме з цих атомів, а вони, у свою чергу, побудовані лише з трьох основних цеглинок – протона, нейтрона і електрона. Та ще більше вражаюче те, що ви, як складна організація атомів у вигляді біологічної істоти, здатні сприймати нову інформацію про самих себе. Хіба це не диво? Згодом людство вирішило класифікувати всі атоми за їхніми властивостями. Так з'явилася періодична таблиця хімічних елементів. А ще ми винайшли спосіб класифікації речовин за здатністю проводити електричний струм. У світі існують провідники, які добре проводять електричний струм, діелектрики, що майже не проводять його, і напівпровідники, матеріали, провідність яких чутливо залежить від температури світла, домішок та електричних полів.
Напівпровідники – це матеріали, які мають електричну провідність між провідниками та ізоляторами. Їх унікальність у тому, що їхня провідність можна регулювати температурою, освітленням, електричним полем або введенням домішок.
Найвідоміші провідники – кремній і германій. Їхня особливість у будові кристалічної решітки та кількості електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Погляньмо, де ці елементи розміщені в періодичній таблиці. Звернули увагу, вони в одному стовпчику з вуглецем. У твердому стані кремній силіціум має алмазоподібну кристалічну гратку.
Кожен атом кремнію має чотири електрони на зовнішньому рівні і утворює чотири ковалентні зв'язки з сусідніми атомами. Це формує міцну тетраедричну структуру. Кількість атомів в елементарній комірці вісім. Така гратка і забезпечує кремнію напівпровідникові властивості. У тривимірній анімації таку структуру показати складно, але її зручно моделювати на площині. Отже, у нас є атом кремнію, який пов'язаний з іншими атомами ковалентними зв'язками, спільними парами електронів. На схемах її часто зображують як дві паралельні риски, кожна з яких відповідає одному електрону. Як бачите, у такій структурі вільних електронів немає. У чистому вигляді, тобто без домішок, напівпровідник проводить струм дуже слабо. Але якщо його нагріти або освітити, тобто надати йому енергію, один з електронів може залишити зв'язок і перейти до зони провідності. Тоді він вільно рухається під дією електричного поля. Але рухаються не лише електрони. У напівпровідниках є ще цікаві носії струму – дірки. Як на мене, невдалий переклад з англійського терміна hole. Це місця, де не вистачає електрона. Уявіть, електрон пішов, а його місце залишилося порожнім. Це порожнє місце або дірка теж ніби рухається решіткою. З нею можуть обмінюватися електронами сусідні атоми. В результаті створюється враження, що дірка переміщується під дією поля. Для зручності фізики розглядають два потоки – струм електронів, негативних частинок, і струм дірок, які поводяться як позитивні носії. У власному чистому напівпровіднику кількість електронів і дірок однакова, тобто І Н, N означає негатив, дорівнює І П, P означає позитив. Тобто І Н – це струм електронів, а І П – струм дірок. Важливо, дірка сама по собі не несе заряду. Це вакансія, відсутність електрона, але в електричному полі вона рухається, ніби має позитивний заряд. Фактично, заряд у напівпровіднику переносять лише електрони.
Фактично, заряд у напівпровіднику переносять лише електрони, але для спрощення аналізу ми розділяємо струм на електронний і дірковий.
Насправді ніхто достеменно не знає, що саме відбувається у кристалічній решітці і що значить насправді. Але модель з електронними дірками добре пояснює, як виникає струм, і дає змогу керувати провідністю за допомогою домішок, створюючи напівпровідники N та P типу. А тепер найцікавіше – домішки. Вони бувають двох типів – донорні та акцепторні. Донорна домішка – це речовина, атоми якої віддають, донують електрон у зону провідності напівпровідника. Це збільшує кількість вільних електронів і перетворює напівпровідник на N-тип, тобто тип з негативними носіями заряду. Наприклад, у виробництві напівпровідників N-типу до кремнію додають фосфор, який має п'ять валентних електронів. Його додають у надзвичайно малих концентраціях від десять тринадцять до десять вісімнадцять атомів на сантиметр кубічний кремнію. Це менше, ніж одна тисячна відсотка, але навіть цього вистачає, щоб значно збільшити електропровідність. У кристалічній ґратці кремнію фосфор утворює чотири ковалентних зв'язки з сусідніми атомами, як і сам кремній, а п'ятий електрон залишається слабко зв'язаним і легко переходить у зону провідності. У такому напівпровіднику концентрація електронів провідності стає значно більшою, ніж дірок. Відповідно, якщо через такий кристал тече струм, то І Н струм електронів значно перевищує І П струм дірок. Такий матеріал і називають напівпровідником N-типу. З іншого боку, якщо в кремній додати небагато бору, елемента з трьома валентними електронами, то один з ковалентних зв'язків із сусідніми атомами кремнію залишиться незаповненим. Утворюється дірка, відсутність електронного зв'язку. Така домішка називається акцепторною, від акцепто, той, що приймає електрон. У результаті в такому кристалі дірок стає більше, ніж електронів провідності. Такий матеріал називають напівпровідником П-типу. Справжнє диво починається тоді, коли напівпровідник N-типу з'єднується з напівпровідником P-типу. На межі між ними виникає унікальна структура з несподіваними властивостями – Пе Ен перехід. Саме він є основою для роботи діодів, транзисторів та інших електронних пристроїв. Що ж цікавого в Пе Ен переході? Подивіться на цю анімацію. Ми бачимо два напівпровідники різних типів, які контактують між собою. Зліва напівпровідник П-типу, наприклад, кремній з домішками бору або алюмінію. У цій області значно вища концентрація дірок, які я позначив червоними кружками.
Справа напівпровідник N-типу, наприклад, кремній з домішками фосфору або миш'яку. Тут переважають електрони провідності. Зверніть увагу, обидві області, як P, так і N-типу, електрично нейтральні, тобто не мають надлишкового заряду. Щойно напівпровідники різних типів вступають у контакт, починається дифузія електронів з області N-типу, де їх багато, в область P-типу, де їх мало. У результаті цього процесу виникають нескомпенсовані заряди. Зліва накопичуються від'ємні, а справа додатні. Так утворюється збіднений шар або П Н-перехід, товщина якого всього близько один мікрометр, тобто одна тисячна міліметра. У цій зоні формується власне електричне поле, яке перешкоджає подальшій дифузії. Більшість електронів провідності не має достатньої енергії, щоб подолати цю потенціальну перешкоду. А де це можна використати, запитаєте ви? Погляньмо, якщо до лівої частини P-області подати негативний потенціал, а до правої N-області позитивний, то дірки та електрони віддаляються від межі переходу. Зона П Н переходу розширюється в десятки разів, і діод не проводить струм, це зворотнє зміщення. А от якщо змінити полярність і подати позитивний потенціал на P-область, а негативний на N-область, дірки і електрони починають притягуватись до границі переходу. Це зменшує ширину збідненого шару, і електрони отримують змогу долати П Н-перехід. Такий режим називається прямим зміщенням, і діод проводить струм. Ширина П Н-переходу при цьому може зменшитися до нуль цілих однієї десятої мікрометра.
Діод – це напівпровідниковий прилад з одним П Н-переходом, що має односторонню провідність. Добре проводить струм у прямому напрямку, від анода до катода. І майже не проводить у зворотному.
На схемах діод позначають у вигляді стрілки, яка вказує напрямок, у якому струм проходить, і вертикальної риски, яка символізує бар'єр для зворотнього струму. Зверніть увагу на вольтамперну характеристику напівпровідникового діоду. Щоб проводити струм, на анод треба подати певну напругу відносно катода. У нашому випадку це приблизно нуль цілих шість десятих вольт. Навіщо це потрібно? Щоб електрони змогли подолати потенціальний електричний бар'єр П Н переходу.
Ця величина залежить від марки діоду та матеріалу, з якого він виготовлений. Наприклад, у германієвих діодах напруга відкривання менша, але у них менший максимальний струм і менша допустима температура роботи. Діоди використовуються в багатьох галузях електроніки завдяки їх здатності пропускати струм лише в одному напрямку. Наприклад, у блоках живлення для перетворення змінного струму у постійний, у зарядних пристроях, комп'ютерах, телевізорах тощо. А ще є світлодіоди, фотодіоди, лазерні діоди. Діоди є універсальними компонентами, які можна знайти майже в будь-якому електронному пристрої. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Тепер ви готові вивчати наступну тему – транзистори.